I should have known I'd leave alone. Just goes to show that the blue you bleed is just the blue you own. We were a pair, but I saw you there. Too much to bear. You were my life, but life it's fed away from fair. Was I stupid to love you? Was I reckless to help? Was I obvious to everybody else? Did I fall in for a lie? You were never on my side. Fool me once, fool me twice. Are you dead of paradise? Now you never see me cry. There's just no time to die.
Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про сучасну молодь, її мрії і сподівання.
Щелканова Мар'яна навчається в університеті за спеціальністю музичне мистецтво, пише вірші, має свій поетичний телеграм-канал, гарно співає, тонко відчуває світ і асоціює себе з героєм авантюрного фентезі.
Ця дівчина варта вашої уваги, бо вона знає, яким шляхом йти.
Писати вірші чи співати?
Співати.
Якби твоя творчість мала кольори, які б вони були?
Чорний і білий.
Дякую. Далі. Чи є герой книги, з яким ти себе асоціюєш?
Це, мабуть, ну, мені б хотілося, є така книга «Шістка воронів», і там є Каз Брекер. Ну, мені б хотілося з ним асоціюватися, але не знаю, може, я й не схожа.
Якби ти могла написати книгу, про що вона б була?
Ну, так як я люблю читати фентезі, мабуть, фентезі, пригоди, щось таке цікаве, захопливе.
Уяви, що ти можеш заспівати з будь-яким артистом. Хто б він був?
Та, мабуть, не знаю, ніхто.
Так, наступне. Який твій улюблений рядок із власного вірша?
Мабуть, любіть мене за мої карі очі. Любіть мене за мої карі очі. Любіть за поведінку, за слова. Любіть за те, що я посеред ночі дивлюсь в пітьму, що вірю в чудеса. Любіть мене, я хочу це відчути, що любите мене, я хочу чути. Любіть мене, прошу, просто любіть, як я люблю вас, ну хоча б на мить. Кажіть мені, що я для вас єдина, що ви не можете без мене жить. Кажіть мені, що я є ваша мрія. Нехай це все брехня, але кажіть. Любіть мене не ділом, а словами. Кажіть, що любите мої палкі вуста. Я буду вірити і вмиватися сльозами. Я буду вірити, як вірю в чудеса.
Мар'яна, скажи, будь ласка, коли і чому ти стала писати свої вірші?
Я була в гостях у бабусі. Рилась у неї там в ящиках, щось вишукувала, мені було цікаво. І знайшла маленький блокнотик. Як виявилось уже після, коли бабуся прийшла до хати, вона сказала, що це тато писав. Ну, я прочитала, мені сподобалось і захотілося писати теж. Ну, це, мабуть, дивно зараз буде сказати свого улюбленого поета, і потім виявиться, що я ні одного вірша на пам'ять не знаю. <laughs> Але я скажу, що це Симоненко. Я як чую його,
Василь Симоненко, да?
да, подобається, але на пам'ять не знаю.
Так. Ну, у тебе гарний смак. Так, це дійсно дуже мелодійний поет, я б так сказала, дуже мелодійний. Мало того, у Василя Симоненка дуже багато на його вірші є пісень. А ти б хотіла б виконати пісню на свої вірші?
Ну, хотілося б, звичайно.
А є такі вірші, які б, ну от вже є у тебе такий вірш, який ти б хотіла заспівати?
Ну, це, мабуть, треба подивитися, пошукати. Не знаю, зараз так і не вспомню. Бо в мене багато віршів.
Не згадаєш.
Да.
Так, а скільки? А скільки?
Ну, більше 30, мабуть, є.
Будь ласка, ти пробувала свої вірші друкувати десь? Чи, ну, якось оприлюднити? Розказати, що в мене є такі вірші?
Ну, це, знаєте, впирається все, що треба гроші. Кудись їхати, займатися цим. Часу немає.
Ні, ні, я розумію. Ну, є ж таки зараз у нас час соцмереж, да? І можна використовувати такі безкоштовні ресурси.
Ну, я викладала в TikTok. У мене є аккаунт в TikTok, там є вірші.
Мгм. Є. Мгм.
Кришталево чистий дощ крапає на мої плечі і, здається, обіймає, а я й не перечу. Кришталево чистий дощ так шепоче тихо. Він говорить: підіймайся, вже минуло лихо.
Я хочу сказати, що Мар'яна, вона ще дуже гарно співає. Ось який стиль музики тобі найбільш подобається?
Та я все слухаю. Я навіть не знаю, от все.
Ну, а є така музика, яка подобається найбільше?
Ну, не знаю, який це стиль, ну щось таке мелодійне і з великим сенсом. Щоб не просто, знаєте, як зараз пишуть вірші, ой, пісні, щоб там була рима заради рими. Отак от мені не хочеться. Тобто яке слово під рифму підходить, от таке вставляють.
Так.
Мені таке не подобається. Щоб сенс був якийсь.
Ну, а може якийсь музичний твір все ж таки у тебе є, який ти любиш слухати, ну, от, коли ти хочеш розслабитися чи про щось помріяти?
Ну, я слухаю класику, якщо розслабитись і помріяти, якщо хочу натхнення якесь знайти, якщо, знаєте, муза кудись улютучується. От, класику, так, Бетховен, Моцарта, щось таке.
Угу. Угу. Концертний стаж у тебе є, так чи ні? Скажи мені, будь ласка.
Ну, трохи.
А є такий виступ, який ти, ну, тобі запам'ятався більш за все? От ти його згадуєш постійно.
От, до речі, є, і я його постійно згадую. Вроді як і нема там нічого такого, але це було на Новий рік, я не пам'ятаю на який, це було ще вдома, і я була в такому гарному білому платті і співала пісню про зиму. Щось мені запам'яталось саме це.
Атмосфера, мабуть, була така гарна.
Ну так.
Мар'яна, розкажи нам, будь ласка, а хто тебе навчив співати? От ми зрозуміли, що вірші – це батько. Це все ж таки я можу сказати, що тобі батько передав у спадок вміння писати вірші. Ну, як я зрозуміла. А от хтось тебе навчив співати?
Ну, взагалі мене вчив вчитель по вокалу. Він мене побачив, як я вийшла перший раз на сцену, почала співати. Це була пісня про маму, і він там десь збоку теж був. Ну, він як за апаратурою сидів, виходить. От. І потім він мене зустрів після концерту. Не хочеш співати? Я, ну, звісно, кажу, хочу. Ну, і ми почали займатися. А так мені бабуся розповідала, що коли я була маленька, вона мене на руках качала і мені співала. І я за нею повторювала. Ну як, намагалася, як маленька, маленька дитина.
А бабусю, а в родині у вас співають гарно? Родина співуча?
Так.
Так, так.
Співуча.
А ви усі разом зібралися. Ви співаєте якісь пісні?
Так, ну це дивлячись, хто збирається. Тобто по маминій стороні або по папиній, бо по маминій ми збираємося, співаємо, а по папиній заставляють співати мене. Чомусь так вийшло, не знаю.
<laughs> Так. А розкажи, будь ласка, які пісні ви співаєте за столом? Мені дуже цікаво.
Я і не вспомню, ну це
Ну, от зібралися, я розумію, мами.
якісь українські народні, «Несе Галя воду», «Два кольори мої, два кольори», оце таке.
Ну, а які українські? Несе Галя. Чудова пісня. Так. Ой, у вишневому садочку.
Так, так. Ну такі, що всі знають, у всіх на слуху.
Так. Як ти думаєш, твої вірші і твій спів, вони доповнюють одне одного, чи це різні речі?
Угу. Мабуть, це показує різну мене, тобто з обох сторін. В віршах я трохи інша, трохи відкритіша, відвертіша, а в співі така, ну, щоб повеселити людей і собі, щоб було приємно, і другим. А от вірші – це щось більш таке, що особисте, так скажемо.
У тебе мрія?
Є. Мабуть, це, що я хочу, щоб люди, що я хочу донести, тобто в своїх віршах. Ну, я, знаєте, я коли пишу вірші, я коли закінчую писати вірш і розумію, що я захочу потім його комусь прочитати, показати, я боюсь, що людина не зрозуміє, що я хотіла донести.
Це така дивна мрія, але я хочу, щоб люди розуміли, що я доносю в своїх віршах. А за вікнами сніг кружляє. Чи у мене всередині він? Полились струмком сльози останні, наче тануть сніги. А він стелиться по всьому світу, і так хочеться в ньому потонуть. Він прекрасний. А що буде далі, я не хочу цього навіть чуть. Та наївно довірившись знову, ти потрапиш у безодню ночі, і освітять твій шлях тільки зорі. І тоді-то ти вже не кричи.
Уявимо таку ситуацію. Ну, от, є діти, учні, вони ще невеликі, маленькі, але вони займаються творчістю якоюсь. Яку б ти їм дала пораду? Ну, наприклад, може, це твоя сестричка, а може сусідка, а може просто знайома. І ти бачиш, що у неї щось непогано виходить. От як ти рахуєш, це добре. Яку б ти дала їй пораду?
Ну, по-перше, мабуть, не переставати це робити. І ну, все рівно воно, це буде опит. Тобто я ж теж починала писати. Мій перший вірш був про бджілку, і такий він був абсурдний, і непонятно, про вообще, навіщо там та бджілка і що саме про неї. Але я тепер виросла і зрозуміла, як правильніше буде писати вірші. Тобто читати вірші других, слідкувати за творчістю других. І з роками воно прийде. Я думаю, так. Тобто опит, досвід.
Так, дякую. А ти вже закінчила школу, да? І я хочу, щоб ти пригадала, що тобі подобалось в нашій українській школі.
Не переїхала, коли я вчилася, коли окупували наше село, тобто дім, і коли вчителі, якщо можна так сказати, переобулися і почали викладати свої предмети на російській мові, то потім, коли я переїхала вже туди, де не окуповано, то я зрозуміла, що все, що б там не преподавали, мені подобається, тому що преподають українською мовою. Мабуть, це саме важливе.
Як би ти хотіла, в якій школі б навчались твої діти? Яка б вона повинна бути?
Мабуть, от я ж дивлюсь в інтернеті, як вчаться ті діти, які переїхали в Америку, наприклад. І там дітям, я не знаю, з якого класу це вже можливо, але їм там дають змогу обрати предмети.
Мгм.
І от, мабуть, щоб було приблизно так, щоб дитина могла сама обирати, що вона хоче вчити.
Мгм.
Тому що так і успіваємость більше, чи як сказати, тому що ти вчиш те, що хочеш, а не те, чому тебе примушують до чого.
Знаєш, самі яскраві спогади дитинства.
Ну, це, мабуть, буде смішно, але у нас вдома росла, як її називають? Я забула. У нас вдома росла м'ята. І я коли була маленька, ми з друзями заходили до мене в двір і просто їли її. Я не знаю, нехай буде це.
<laughs> Мохіто, мохіто було таке. Дитяче мохіто. Мар'яна, ще запитання. Як на тебе вплинула війна? Особисто на тебе, може на твою родину. Можеш казати те, що тобі зручно казати, те, що незручно, можеш не казати.
Ну, вона і зараз впливає, мабуть. Ну, просто складно, от душевно. Коли я розумію, що твориться там, десь, звідки ми їхали, становиться страшно. Просто страшно за людей і за себе.
Які зміни от в особистому твоєму житті відбулися? Ти це відчуваєш, що от вони змінилося життя, життя змінилося?
Ну, що життя змінилось, мабуть, так, подорослішали всі дуже швидко. От з ким би я не розмовляла, з українцями, які пережили це напад. Подорослішали.
А як ти рахуєш, таке питання, може, не дуже коректне, але ж відрізняються люди, які були в окупації, від українців, які все ж таки, слава Богу, живуть у своїх домівках?
Так, мабуть, відрізняються. От це дивно, мабуть, але ті, хто живуть, ну, на тих територіях, куди ще війна не дійшла, ті більш налякані, чим ті, хто вже це пережив. Тому що ті, до кого ще не дійшла війна, бояться, що ось може з дня на день щось упасти, начать бомбити і так далі. А ті, хто вже пережив, що вже нічого бояться, вже знають, що робити, куди бігти. От. Вже все рівно не дома, нічого втрачати, все не своє.
Мар'яна, скажи, будь ласка, вже все втратили. Що втрачати? Вже все втратили.
Да.
Залишилось тільки життя.
Да.
Мар'яна, а у тебе є вірш про ці події воєнні?
Є. Земля то мовчить, то стогне, у крові людській захлинається. Військовий тремтить і мокне, і дім йому рідний вважається. А сонце виходить так рідко, боїться і хмарою вкривається. Замерзнути можна і влітку, якщо вже війна починається. Про квіти й любов безумовну віршів вже менше складається, бо гинуть поети на фронті, а мистецтво поряд влягається.
Дякую, Мар'яно, дякую. Ну і хочеться чимось таким закінчити. Ось давай з тобою уявимо, закінчилася війна.
Мгм.
Що б ти зробила, ну, по-перше, що б ти зробила, коли закінчилася війна?
Розревілась, мабуть, не знаю.
Так?
Ну, дивлячись, як би вона закінчилась, якщо нам дозволили б приїхати додому, то ми б, я думаю, зразу б зібрали б речі і додому до рідних, яких покинули.
Як? Мгм.
Обіймали, плакали, ну так.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
А скажи, будь ласка, а як ти бачиш своє майбутнє? От яке твоє майбутнє?
Хотілося б мені його бачити успішним, щоб я вибилась в люди, співала для людей, от, дарувала людям те, показувала людям те, що у мене на серці. Але як воно буде, не знаю.
Ну так, да. Гарна мрія, дуже гарна мрія. А як ти думаєш, все від тебе залежить?
Ну, думаю, більше від мене. Так.
Ну, тоді добре. <laughs> Якщо ти так говориш, то дуже добре. Якщо ти впевнена, що від тебе дуже багато залежить, це дуже добре. Це людина, яка знає, яким шляхом йти.
No time to die. Fool me once, fool me twice. Are you dead of paradise? Now you never see me cry. There's just no time to die.